Саме так на фасаді 110-ї гімназії, де колись навчався молодий герой Богдан Компанієць, урочисто відкрили меморіальну дошку, яка стане своєрідним символом вічної пам'яті про полеглого захисника. В стінах 110-ї гімназії Богдан провчився 9 років. За період навчання часто брав участь як в спортивних змаганнях, так і в житті школи. Спокійна, турботлива людина з добрим серцем. Той хлопець, на якого завжди можна було покластися. Саме такими словами згадує полеглого героя класна керівниця Оксана Юріївна.
Я вчора гортала шкільний альбом, і на цих кадрах він завжди усміхнений, життєрадісний хлопчик. Я би сказала, що його місія була додати такої доброти, настрою. І от знаєте, він це робив так вишукано, якось, ну, рідко де зустрінеш таку доброту. Але, скажімо, якщо треба комусь допомогти, він завжди перший. Завжди розумів, що не треба говорити, просити.
По закінченню школи Богдан продовжив навчання у закладах профтехосвіти та оволодів професією газозварювальника. По закінченню навчання працював вантажником на підприємстві «Ремгідромаш». 12 жовтня 2018 року чоловік був призваний на строкову службу. По її закінченню у 2019-му перейшов на службу за контрактом. За 3,5 роки контрактної служби Богдан Компанієць встиг побувати в АТО, отримати осколкові поранення та контузію. Повномасштабне вторгнення захисник зустрів на блокпостах в Миколаєві. Там разом із побратимами захищав вхід у місто, прокопував лінії оборони, будував бліндажі. Саме там 9 березня 2022 року армієць прийняв свій останній бій. Вдома захисника не дочекалися дружина, донька, сестра та батьки.
Він казав про війну, це, ну як, не дуже він, як і всі люди, всі, ну він все одно, я не піду на захист своєї батьківщини, я буду до останнього битися, воювати, як би там важко нам не було, але ми будемо до останнього битися.
За мужність, самовідданість та вірність військовій присязі народу України, проявлені при виконанні військового обов'язку, Богдан Компанієць отримав чисельну кількість нагород за життя. Остання нагорода армійця – нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. На жаль, знайшла героя вже посмертно. Відтепер усміхнене обличчя Богдана щодня зустрічатиме і проводжатиме гімназистів своїм поглядом, нагадуючи їм про свою жертовність заради мирного майбутнього незалежної України. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.